Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі, мої дорогенькі. Сподіваюсь, ви живі, здорові, у вас все добре. От, в нас вже весна і сподіваємося на хороші новини. А тепер переходимо до рубрики, яку ми дивимося кожного понеділка. Взагалі-то, мені здається, я, можливо, один раз за весь час пропустила цю рубрику. І так, дивимося, що робиться за поребриком, що в тому Кремлі відбувається. І так, що відбувається наразі? Ну, випала, дивіться, вже перша карта, а, місяць випала і говорить про якісь страхи. Ви знаєте, вони повністю Росія, давайте скажемо так, поребрик, Росія, а, можна сказати, Кремль, а, окунулися у якісь е, страхи. Бачите, а у страха великі очі завжди. Ось якось так. Якісь, якісь речі, при, ви знаєте, це місяць, коли випадає, це, знаєте, якісь внутрішні їхні страхи. В них є страхи, вони підозрюють, що щось недобре насуває. Якось так. Зараз будемо далі дивитися. Дуже емоційність, підвищена емоційність. І печалька, ви бачите? Тут у нас вежа, розвал. Вони, до речі, відчувають якийсь розвал, щоб ви розуміли, відчувається. А кожний ховається в свою нірку. І от дивіться, бачите, тут у нас на дні колоди йде десяточка мечів. Теж вона говорить про а, розвал, про кінець. Їх таки вже трошечки, а, скажімо так, достали, достали, надкусили. Це вже, скажімо так, це вже помаленьку іде. Це дуже глибока карта, відлюдник. Тобто вони вже йдуть по колу, можна так сказати. Ідуть по колу до свого падіння. Щоб ви розуміли, тут пряміком все йде до падіння. Вони це відчувають. Рано чи пізно ця рашка впаде. Вони це відчувають, втримати. Намагаються ще щось втримати, щось ще. А, але дивіться, ось це дві подібні дуже карти. Розвал неминучий. Наскільки я тут розумію, тут пряміком все йде максимально два роки і навіть трошки менше, півтора-два роки, і Росія почне розпадатися потрошечки, потрошечки. Ми говорили це, що це все буде йти поступово, це не буде так, що зразу все звалиться. Тут буде йти все і обну... до обнулення йде все. Тут іде все до обнулення.
Тепер давайте подивимося, що там відбувається з народом. Це ми дивилися Кремль. Вони це розуміють, намагаються, звичайно, втриматися, бачите, свої місця втримати, ось, свої затишні місця, комфортні місця. Але буде якийсь новий, нова якась перезагрузка, але не так швидко. Ось, щось там вони почнуть, але а ну, ось, ось мені цікаво, тому що тут таке враження, що в недалекому майбутньому почнеться якась перезагрузка, якесь а, нове будівництво нового устрою. Зараз ми подивимося, що це таке. Це буде або після якогось бунту, або після якогось повалу ем, е, їхньої влади. Прийде якась нова влада навіть, ви знаєте, тут страхи йдуть, тут великі страхи йдуть у тих, хто при владі. І зараз ми ще подивимося народ рашкінський, як в них настрій наразі, особливо ці прикордонні до України території, як там. Там щось швидко відбувається, захват якогось іде. Але, в принципі, ви знаєте, ну, ми це говорили. Тут, е, е, відверто вам скажу, іде якийсь рух. Так, іде рух якийсь, але все рівно я не бачу, я не бачу поки що, що щось буде відбуватися. От мене просять постійно подивитися. Ми дивилися, це ще нічого великого не дасть. Оце їхнє, ця операція, якось її називають, зараз я скажу, десь я собі відмітила. Як воно називається? Операція Ер Де Ка. Воно, я не бачу, що тут якийсь буде толк. Тут поки що ні. Ще ні, мої дорогенькі, їх замало. Цього замало. Сили, замалі сили. Шанс є, але з дияволом м-м, замалі шанси в них. Поки що замалі. Все рівно, дивіться, ось починається і закінчується жертвами. Ні, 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 ще ні. Ще ні, ще набиратися е, терпіння. Ще набратися, нам набратися терпіння. Тому що ми говорили вже про це, що якщо воно а, більше буде розмах, так, то це вже якийсь плюс нам. Поки що нам ще ніякого плюсу немає. Якось так, мої дорогенькі. Якось так. Е, до речі, якщо е, хтось вам казав, що вже Путін здох, Путін ще не здох. Повірте мені, він ще живий і всіх живих. І так, тепер беремо нашу маленьку принцу і дивимося. Я сьогодні трошечки коротше постараюсь, тому що я з запізненням це все роблю.
І щоб загрузилося, бо минуле в неділю не, до, не догрузилося. Цілу ніч грузилось аж на понеділок. Тобто аж на сьогодні зранку ви отримали. Мали, мала би я е, в неділю викласти. Ну, так в мене інколи на вихідних дуже поганий інтернет. І так, поїхали. А, що нам покаже маленький принц стосовно України, нашого майбутнього і нашого розквіту? Ну, поки що у нас все крадуть, поки що все крадуть і все розвалюють. От. Дуже багато людей вже вийшли з ілюзій і розуміють, що ми повинні починати все спочатку і серйозно до цього всього ставитися. Не, знаєте, от дуже багато, дехто дуже багато, ем, давайте я так інакше трошки скажу, дуже багато з, хто жалкує про колишній вибір. Дуже багато, що необдумано, по-дитячому зробили свій вибір, що тепер дуже багато людей, українців, розуміють, що треба серйозніше до цього відноситись, що державу потрібно будувати поступово, що спочатку малюємо собі, так, що ми хочемо, і йдемо крок за кроком до цього. Інакше нічого не вийде, тому що тут нам наразі треба виходити з трійки мечів. Ми зараз в трійки мечів. Люди добрі, повірте мені, зараз Україна на межі. Давайте я скажу так. Україна наразі на межі. Що чекає Україну? Ну, найближче майбутнє, давайте так подивимося. Ну от, бачите, розвал іде. Не, не дуже добре. Але, але, зараз я скажу. Дуже важко, але нам е, таки вдасться утримати рівновагу. А, бачите, іде до розвалу. Але нам вдасться все ж таки, не, не забувайте, все в наших руках. Важко, але вдасться нам утримати. Наш шлях повинен початися спочатку, мої дорогенькі, і тільки разом. Так, Україну прийдеться відпоювати, відживляти, реанімувати. Давайте я скажу так, реанімувати. Але сили у нас будуть, і не тільки сили, бачите, у нас залишаться ще пасіонарні люди, залишаться ще патріоти, які запалять цей е, вогник. Е, зараз не вийшло ні однієї карти, що буде якийсь лідер, хто це все. Це, скоріше за все, просто показує рух. Не якогось лідера, а рух українців. Ось якось так. Я тут так бачу, мої дорогенькі. Прийдеться нам, ну, це не зовсім з нуля починати, але Україну оживляти прийдеться, реанімувати. Якось так, мої дорогенькі.
От. Але шанс є. Це найголовніше. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, гарної вам мирної ночі і разом до перемоги. Все буде Україна!